Експерти з розвідки звинувачують Росію у проведенні у Європі психологічних, економічних і військових операцій, запланованих ще за часів С Р С Р, стверджує Al Jazeera. Так, минулого місяця Німеччина заарештувала двох диверсантів, які планували закласти вибухівку на військових об'єктах США у Баварії. І це не поодинокий випадок. Усі такі операції мають забезпечити конкретні військові результати в Україні, а також завдати політичної та економічної шкоди для Європи. Докладніше далі. Експерти називають ситуацію безпрецедентним явищем у західній післявоєнній історії, коли по всій Європі прокидаються сплячі диверсійні осередки ГРУ. Російські диверсійні операції заплановано у Німеччині, Швеції та Великій Британії напередодні відкритого конфлікту з НАТО. А про війну між Росією та НАТО у найближчі п'ять-вісім років експерти попереджали ще на початку цього року. У такому випадку диверсії поширяться на весь спектр мережевих індустрій, щоб миттєво припинити логістику постачання електроенергії та телекомунікацій, повертаючи суспільство у дев'ятнадцяте століття. Радянські оперативники та їхні довірені особи зазвичай націлювалися на мережеві індустрії, такі як електрокабелі, електростанції, трубопроводи, транспорт і телекомунікації. Вже сьогодні Росія використовує глушіння джі пі ес, наслідки якого відчувають на собі країни Балтії та Фінляндія. Наразі російська диверсійна кампанія спрямована головним чином на переривання ланцюжка військових поставок із Заходу в Україну. Тож у зоні очевидного ризику перебувають прифронтові держави Польща та Румунія, з яких в Україну потрапляє вся військова техніка, а також норвезькі логістичні об'єкти, порти на східному узбережжі США та бази військових інструкторів у Дарвіні, Австралія. А кінцевою метою Росії, як особливо підкреслили експерти, є військова перевага.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.